Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку усім! Доброго ранку, мої любі! Зараз у нас з вами буде невеличке музичне заняття. Та для початку давайте з вами всядемось, заспокоїмось, зробимо глибокий вдох і видох. Ще раз вдох і видох. Тепер слухайте мене уважно. На початку нашого заняття я хочу, щоб ми з вами трішечки розімнули наші голосові м'язи. Так? А для того, щоб їх розімнути, потрібно трішки поспівати. Робимо невеличку дихальну гімнастику. Часті вдохи. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дивимося, як я. Тричі, так? Зробили. Дихання у нас починає працювати. І тепер робимо невеличку розпівочку. Як же ми її будемо робити? Слухаємо уважно. Ми будемо робити сьогодні на всі голосні звуки. А, О, У, І, І, Е. Як ми будемо це робити? Голос наш буде підніматись, ставати голоснішим і потім поступово опускатись. Спочатку ми робитимемо це повільно, а потім в прискореному режимі. Так, голосна А. Настроїлись і слухаємо. Спочатку роблю я, потім ви. Добре? А. Повторюємо зі мною. А. Є. Тепер з голосною літерою О. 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 Повторили? Молодці. Коли в когось горло давненько не працювало, не співало, не розспівувалось, ми його розігріли і тепер потрібно прокашлятись. <coughs> Кому потрібно. Так, далі голосна І. І. Ще раз, разом зі мною. І. Зробили? Молодці. У. У. Разом. У. Є. Чудово. І. І. Повторюємо. І.
Є. Молодці. Залишилось Е. Е ми зробимо Е, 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 Е. Повторюємо. Е, Е. Є, є. Все. Вдох, видох, вдох, видох. Наша гортань, горло відпочиває. Ми більше не напружуємо. Зробили розпівочку. Так, так. Зараз ми з вами трішечки попрацюємо з нашими ручками і вушками. Тобто вушка будуть слухати, ручки відтворювати. Вушка слухають, ручки відтворюють. Я зараз на своєму бубні програю такт. За допомогою бубна, щоб ви добре чули, як він грає, буде спеціальний такт. І рахунок. Вчимося слухати і автоматично прораховувати такт та паузи. І відтворювати це. Відтворювати ви будете ручками, я бубном, а потім з вами ручками, щоб ви зрозуміли, як це. Тому що не в кожного вдома може бути цей такий самий бубен. Неважливо який, але щоб стукав. Зрозуміли? І видавав якийсь звук. Отже, слухаємо уважно. Перший такт буде. Послухали? Давайте ще раз. А тепер давайте разом зі мною порахуємо, який же ж рахунок в цьому ритмі, в цьому темпі. Раз, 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 два, три. Зрозуміли? Давайте ще раз. Раз, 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 два, три. Є, є. Тепер слухайте ще раз, і потім ми будемо відтворювати це нашими долоньками. Запам'ятали? Тепер давайте спробуємо відтворити. Готові? Ще раз всі разом. Є, є, молодці. Сподіваюсь, ви запам'ятали такий невеличкий такт, послухали. Зараз ми з вами перейдемо до слухання одної пісеньки, яку ми з вами будемо не вивчати, а під яку ми з вами придумаємо такий цікавий, веселий челендж танок. У нас скоро свято пасхальне, Великдень. Тому я хочу, щоб ми з вами віднеслися до цього свята з повагою та з таким великим радісним щастям і трішечки підняли настрій вдома рідним та близьким, станцювавши цей таночок під цю пісеньку челендж. Готові? Давайте для початку ви послухайте, а потім я покажу цей міні-малесенький таночок. Поїхали слухати.
Скоро Буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде паска, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде паска. Паска, скоро вже буде паска. Паска, скоро вже буде паска. Паска, скоро вже буде паска. Все, що є домашнє.
Сподіваюсь, кожен з вас уже чув цей тренд, такий малесенький, цікавий, веселий.
Буячки, морков, перець, качани, буячки, морков, огурчики, буячки, морков, перець, часники, буячки, морков, помідорчики.
Тому я хочу, щоб ми з вами під нього зняли малесенький челендж та протанцювали. Тож давайте з вами повторимо елементарні рухи. Коли в нас фраза йде "скоро вже буде паска", ми говоримо ось так.
Приготування м'яса – це чоловіча справа, це чоловіча справа, чоловіча справа.
Раз, два, три, наша ручка їде, робимо плавні хвильки нашою рукою. І в іншу сторону. Один, два, три.
Приготування м'яса – це чоловіча справа.
Давайте ще раз. Один, два, три.
Слава Україні! Героям слава!
Один, два, три.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско.
Склали наші ручки, потім робимо ось так.
Скоро вже буде паска, сердельки та ковбаска.
Ручки один на одного і в сторони. Ліва, права, ліва, права, ліва, права.
Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско.
Потім ручки обираємо так. І робимо ось так.
Скоро вже буде паска, сердельки, курочки, ковбаска.
Носик, ніби закриваємо очі, відкриваємо очі та колесо. Згадуємо, ми з вами колись вчили. Один, два. В сторони, так? Давайте все це пов'яжемо і зробимо цей міні-таночок. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Все, що є домашнє.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Колесо, колесо, колесо. Ось і все, такий невеличкий таночок. Тому давайте під музику ми його зараз танцюємо і виставимо наш челендж до нас в Classroom. Поїхали!
Вже буде паска, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде паска, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде паска. Паска, скоро вже буде паска.